Це є тотальний треш, те, що зараз відбувається, особливо розповіді про мультики, тому що сьогодні Свириденко в Верховній Раді на запитання Гончаренка по санкціях дуже чітко сказала, що вони приймали все згідно з законом про санкції, що це є тотальна брехня, тому що закон про санкції не передбачає санкції проти громадян України. А другий момент, що їм Філіп Пронін, голова фінмоніторингу, все доповідав. Цим самим вона підвела себе і Проніна під тотальний кримінал, тому що Пронін не має права передавати документи чи ті інші дані з фінмоніторингу безпосередньо Кабміну, а тільки правоохоронним органам. Оскільки він їм доповідав, значить є документи, які вже поза четвертий місяць Кабмін і Мінекономіки не можуть додати, надати суду. А властиво, ну, з цим ми маємо розбиратися, але я особисто так бачу, що Свириденко отримала свою посаду прем'єр-міністра саме тому, що вона підписала незаконні санкції проти Порошенка без документів і, можливо, навіть і без жодного голосування, тому що ніхто не може надати жодних доказів і жодного протоколу. Зараз в суді, мені би дуже хотілося, щоб Верховний суд був вершиною правосуддя як такого, але ми бачимо дуже агресивну, вже наглу і цинічну позицію представників так званого Кабміну, якого вже пішли в відставку, обрали типу новий, ну це велике ліжко пересувівництво в результаті ми мали. І вони вже навіть встигли розлютити представників суду, безпосередньо суддів. Це є все ненормально, це не має нічого спільного з правовою державою, і саме з цим ми маємо боротися.
А можеш трошечки дати деталі по сьогоднішньому цьому переставництву, як ти кажеш, які очікування від того, що Свириденко отримала прем'єрство? Чи є якісь, можливо, внутрішня якась інформація? Можливо, вона зустрічалася з, з вами?
А, ні, з фракцією вона не зустрічалася, була тільки зустріч ніби на погоджувальній раді. Після цього вони самі собі там зустрічалися щодо висування міністрів, але ж насправді там немає жодної нової особи. Ну, можливо, нове те, що Чернишова там немає, але жодної нової особи немає. Просто перетасували карти, і від цього страшно і прикро, тому що це реально був шанс створити уряд національної єдності чи уряд національного порятунку. Але насправді цього всього не сталося. Зауважу, що було цікаво, що Михайло Федоров з першої хвилини мого виступу по Кабміну надзвичайно уважно це все слухав. Це перше, в той час, коли Свириденко тріпалася там з кимось іншим. А ще один цікавий момент, кажуть, що Свириденко мала страшний конфлікт з Стефанішиною і навіть звинуватила її в тому, що та завалила Ukraine Facility, тому що цю програму писала саме українська сторона і зобов'язувалася виконувати ті чи інші пункти програми, і в результаті не виконала. Стефанішина не стала послом у США, вона стала спецповіреною у справах Сполучених Штатів Америки від імені президента України. Міністра культури так і не було представлено ніякої кандидатури. І, походу, вівторок буде позачергове засідання Верховної Ради по якомусь одному законопроекту чи постанові. Ну, наразі всі дещо в шоці, тому що ніхто не розуміє, що саме буде відбуватися. Це те, що зараз було на засіданні Верховної Ради.
Вибач, але Чернишов і Стефанішина – це друзі президента, які конкретно замішані там в корупційних якихось діяннях.
Ну, зараз подивимося, куди Чернишова відправлять послом повіреним чи ще, ще, ще щось там, бо Стефанішину вже, так, я так розумію, в Штатах пристроїли.
Як на мене, це є тотальна ганьба, тому що на ній є кілька справ, і посилати саме таку людину, ну це як мінімум неприйнятно.
Угу. Так, я вибачаюсь. Вибачаюся, друзі, ми трошечки тут пересунулися, да, що там.
Там що в Стефанішиної, що в Чернишиної.
Докази. Як сприймаєте взагалі все, що ми тут почули, і що відбувається?
Знаєте, черговий абсурд, бо інакше це назвати дуже складно. Сьогодні а, в парламенті України, і українці були свідками цього, тому що хоч і не було прямої трансляції, але я думаю, це відео вже побачили. Е, наші депутати запита- запитали у кандидатки на посаду прем'єр-міністра пані Свириденко, а що було підставою для санкцій на Порошенка. Це має прямий стосунок до цієї справи, яка зараз тут розглядається. Вона сказала, що було засідання міжвідомчої комісії, і протокол цієї комісії наявний, і що саме це стало основою для санкцій, і що там були дані фінмоніторингу. А, дивіться, це дуже вагомі свідчення сторони. Сторони, насправді, відповідача, бо вона є відповідачем. Це, цей доказ і це свідчення з'явилося от-от, воно з'явилося пару годин тому. І чому це важливо? Тому що Міністерство економіки було зобов'язано, було рішення суду, що Міністерство економіки мало подати а, всі докази у цій справі. І вони передали певні свідчення суду, але там немає ніякого протоколу а, засідань міжвідомчої комісії. І це означає, що Міністерство економіки порушило закон і не дало, не надало судові всі докази, які мають бути досліджені. Це насправді серйозні речі. Замість того, щоб подивитися, що сказала Свириденко, яка поставила свій підпис, я нагадаю, за цим поданням а, на санкції проти Порошенка, а сторона а, відповідача насправді, ну, корчить дурника, вибачте, тому що починаються розмови, а там мультики на флешці, ми не будемо цього брати. Все це має на меті одне – затягування часу і, знаєте, спробу нівелювати той факт, що ми є свідками такої великої брехні насправді. Тому що, знаєте, підстав, є підстави про санкції, їх немає до сих пір. Їх ніхто, їх обіцяв президент України надати, що українці будуть в шокі. Так і не надав ці підстави. Далі, документи для суду надало Міністерство економіки, Рада національної безпеки надала такі документи? Не надала такі документи. Протокол оцієї міжвідомчої робочої групи. От Свириденко каже, це ж не я, це ж мені принесли докази міжвідомча робоча група протокол. Суд має право їх дослідити? Та очевидно, він це просто зобов'язує закон Міністерства економіки надати всі ці документи. Але цих документів теж ніхто не бачив, і ми навіть не знаємо, чи є вони в наявності. Так багато брехні, а, до речі, там, коли вона посилається на фінмоніторинг, то в парламенті, маючи свідчення на тимчасовій слідчій комісії, пан Пронін відповів нашим депутатам також, і я була присутня на цьому засіданні Т С К, що він ніяких даних і таємниці фінмоніторингу для уряду не надавав. Тобто жодних доказів нема.
А, ніхто нічого не надавав, протоколів, про які вони говорять, їх немає, жодних підстав немає, санкції превентивні. Вам не здається, що це такий суцільний театр абсурду, з яким ми маємо справу, який нічого не має спільного ні з законністю, ні з Конституцією? Мені здається, що тут немає чого затягувати. Дуже важливо, щоб Верховний суд а, дав остаточну версію. Якщо вона буде негативною, я думаю, це багато що засвідчить про становище зараз суддівської системи в Україні, але це дасть можливість просто рухатися до Європейського суду з прав людини, де ми будемо, наша команда буде продовжувати шукати правду у цьому кейсі.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, це підготовче засідання чи вже засідання по суті? Що наразі має вирішити суд, які прогнозовані строки можуть бути у розгляді тієї справи? Якщо ми говоримо про затягування, то скільки можуть умовно виграти часу такими затягуваннями?
Ну, ви почули, що насправді, от давайте нам ще один тиждень, щоб ми флешку подивилися, на якій там а, трихвилинна відповідь Свириденко. Да? Тобто так от тиждень, тиждень, тиждень. Мені здається, що нема чого затягувати. Насправді, а, вже ще в травні почалися розгляди, і е, таку справу цілком можна розглянути за декілька місяців, за декілька засідань. Нічого складного тут немає. Насправді треба встановити, чи були підстави для впровадження цих санкцій, і е, суд, в принципі, цілком може це зробити, тому що документи йому вже нібито надали.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі в середньому розглядаються такі справи на практиці?
Знаєте, це насправді залежить, але в принципі десь до півроку вони можуть розглядатися загалом. Я все-таки сподіваюся, що тут дуже важлива ще є такий фактор, як суспільна важливість. І тут дуже, насправді, ця справа важлива. За нею спостерігають. Ми маємо і коментарі від Ради Європи, офіційні документи, будемо мати від Європарламенту, які вказують на неприпустимість такого вільного застосування санкційного інструменту, абсолютно ручного, позасудового, і які створюють проблему вже для євроінтеграції України. І це справді проблема. І е, Україна тільки виграє, якщо ця справа буде вирішена.
Сьогодні судове засідання щодо скасування санкцій. Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, тобто суд своєю відповіддю може сказати, наприклад, що це взагалі було поза законом, адже Петро Порошенко перебуває на території України, тобто це має все вирішуватися у судовому процесі, а не накладанням санкцій, блокуванням, там, арештом рахунків і тому подібне.
Очевидно, очевидно. Тобто мова йде про те, що санкції Зеленського проти Порошенка були накладені в незаконний спосіб, тому що закон України чітко визначає, що для застосування санкцій проти громадян України має бути доведена їх співпраця з терористами, їхня допомога терористам або приналежність до терористів. Цього всього, звичайно, ми не чули навіть близько. Ми чули будь-який бред про фінмоніторинг, ми чули е, різні, абсолютно е, щоразу різні свідчення, що стало причиною, там і харківські угоди, і ще щось, але все це просто <laughs> не відповідає закону України про санкції.
Дякую вам дуже. Друзі, зараз підемо поспілкуємося ще з народними депутатами, які нині присутні у залі судових засідань. От бачимо і Марину Порошенко, бачимо Софію Федину, бачимо політбранця Володимира Балуха. Кілька слів, я думаю, з ним поспілкуємося.